Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kalyanchik. Мене звуть Денис, і сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Yahya. Моделька називається Skull Multi. Але перед початком ролику попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, напишіть в коментарях, як вам ця моделька, хто вже брав, хто не брав. Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, друзі, у нас сьогодні на огляді кальян від компанії Yahya, моделька Skull Multi. Це моделька іде бюджетної лінійки, його висота 29 см, внутрішній діаметр шахти 15 мм. Це буде маленький, компактний, перевізний, бюджетний кальян. Наш кальян іде в фірменній коробці, сумки в комплекті немає. Це я дістаю мундштучок. Чашка глиняна під табак, верхня частина шахти. Це рахується як синій колір, але їх в наявності є 4 кольори. В принципі, можете на сайті в нас подивитись, може щось сподобається вам. Продувка у нас виходить ось тут по колу. У нас з'єднання, тип з'єднання шахти з колбою йде на клік-системі. У нас в комплекті є шланг. Чашка, до речі, звичайна класична глиняна чашка. Чашка ця вона в комплекті ніяка і буде вам ще й палити табак. Тарілка ось така. Колба іде такий черепок. Це така колба, це такий верх, нижня частина шахти. Ми її прикручуємо на основу. І я вам відразу просто покажу висоту шахти. Ось така. У нас в комплекті ще є ущільнювач під чашку, щипчики, отакі маленькі. Першим ділом ми нижню частину шахти вже прикрутили сюди. І є пружинка під шланг. Це ви вдягаєте на самий шланг, щоб він не перегибався. Ми просто ставимо на клік-систему і замикаємо. І все. Тобто перевіряйте, будь ласка, ви до упору затягували верхню частину шахти, бо у вас може злетіти колба і розіб'ється. На такий кальян уже трошки сложніше буде замінити колбу. Ставимо тарілку і затягуємо її адаптером, точніше. По факту наш кальян уже зібраний. Залишилось що? Нам поставити сюди чашку, шланг під'єднується сюди, і все, шланг, мундштук, і ось наш весь комплектик. За кальяном вам треба буде доглядати після кожного покуру. Рекомендую, от ви покурили, почекали, щоб він повністю остив, щоб колба не тріснула. Повністю в розібраному вигляді він має сушитись у вас. Також рекомендую додати зараз, як буде спекотно на подвір'ї, то рекомендую додати або лід в колбу, або ви можете у нас на сайті придбати мундштук з охолоджувачем. Дуже крута штука. Ви просто холодоген, який йде в мундштуки всередині, кладете в морозилку. Він замерзає, під'єднуєте і курите собі холодний димок. Во. Висота кальяну із-за того, що дуже маленька, якщо у вас буде компанія друзів курити з цього кальяну, то у вас просто швидко нагріється вода, сама шахта, і якщо це десь під сонцем, то буде просто неприємний смак на дим давати. Продувка у нас виходить по колу. Рекомендую після кожної тяги робити продувку, щоб ви смачніше і насиченіше дим втягували наступний. Цю модельку кальянів ви можете подивитись у нас на сайті. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть, як вам взагалі. Мене звуть Денис, з вами був магазин Kalyanchik. Слава Україні! Всім гарного дня і всім пока!